У цьому відео ми розглянемо покрокову інструкцію з реєстрації в C R A кабінеті. Важливо! Ця інструкція актуальна для тих, хто вже подав свою першу податкову декларацію в Канаді, адже для реєстрації вам знадобляться суми з певних рядків вашої декларації. Для початку відкрийте ваш браузер і введіть у пошукову стрічку C R A My Account. Знайдіть офіційний сайт податкової Канади Canada Revenue Agency та перейдіть на сторінку входу Sign in to your C R A account. На сторінці, що відкриється, натискайте кнопку Register for C R A Account. Крок перший. Вибір способу входу. На сторінці реєстрації ви побачите три варіанти входу. Sign in Partner – вхід через банк. Не рекомендується, якщо ви плануєте виїзд із Канади в майбутньому. C R A User I D and Password – вхід через логін і пароль. B C Services Card використовується лише для жителів Британської Колумбії та Альберти. Ми рекомендуємо обрати другий варіант C R A User I D and Password. Клікайте на синю кнопку. Крок два. Введення особистих даних. На новій сторінці введіть ваш Social Insurance Number. Потім вкажіть дату народження. Крок три. Введення інформації з податкової декларації. Тепер візьміть вашу податкову декларацію і знайдіть лінію п'ятнадцять тридцять. Увага! Вводимо суму без копійок, але не заокруглюємо її. Наприклад, якщо у вас вказано тридцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім доларів і сорок п'ять центів, то вводите тільки тридцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім доларів. Натискаємо кнопку Next. Далі система запитає суму з іншого рядка. Це може бути рядок десять сто або будь-який інший з декларації. Важливо! Слідкуйте за текстом на екрані та уважно читайте, яку саме суму потрібно ввести. Знову вводимо суму без копійок, натискаємо кнопку Next. Крок чотири. Вибір способу підтвердження особи. На цьому етапі ви побачите два варіанти. Перший варіант – Interac Document Verification Service. Знадобиться телефон та один із документів – водійські права або ай ді-картка. Якщо у вас немає таких документів, цей спосіб вам не підходить. Інколи цей спосіб може працювати з помилками. Якщо реєстрація не вдалася, завжди можна повернутися до опції Request C R A Security Code by Mail.
Другий варіант – C R A Security Code by Mail. Ви отримаєте паперовий лист протягом п'яти-десяти робочих днів із кодом для розблокування повного доступу. Поки код не надійде, ваш обліковий запис матиме обмежений доступ. Обираємо свій варіант та натискаємо кнопку Next. Крок п'ять. Створення логіну та пароля. Тепер створюємо логін. Від восьми до шістнадцяти символів. Містить хоча б одну цифру. Без пробілів. Придумайте пароль. Мінімум вісім символів. Хоча б одна велика літера, одна мала літера та одна цифра. Введіть пароль двічі для підтвердження. Далі натискаємо кнопку Next. Крок шість. Секретні запитання. Даємо відповідь на п'ять секретних запитань. Улюблена іграшка, перша подорож, улюблений вчитель і ще трохи ностальгії. Важливо! Запишіть відповіді на ці запитання, адже у випадку втрати пароля саме ці відповіді допоможуть вам відновити доступ до аккаунту. Після введення відповідей на наступній сторінці перевірте їх ще раз на правильність та підтвердіть. Натискаємо кнопку Next. Крок сім. Підтвердження умов та положень. На цій сторінці введіть ще раз User I D та пароль. Погодьтесь умовами та положеннями, натиснувши кнопку I agree. Крок вісім. Двофакторна авторизація. Тут обираємо один із трьох варіантів. Authentication App – застосунок для генерації кодів. Рекомендовано для тих, хто впевнений, що не загубить телефон і знає, як користуватись цим застосунком. Passcode Grid – таблиця з комбінаціями букв і цифр, яку можна зберегти. Видається раз на два роки. Найбільш надійний варіант. Ми рекомендуємо обирати саме його. ес ем ес на телефон – найпростіший, але менш захищений варіант. В даному прикладі вибираємо цю опцію. Натискаємо кнопку Next. Крок дев'ять. Щоб додати номер телефону, відкрийте випадаючий список і виберіть тип вашого номера – мобільний, домашній або робочий. У першому полі введіть свій номер телефону. Зверніть увагу, без тире чи спеціальних символів. В другому полі повторіть свій номер для підтвердження. Обидва поля є обов'язковими для заповнення. Переконайтеся, що дані введено правильно, і натисніть кнопку Add для збереження. Крок десять. Щоб пройти багатофакторну автентифікацію, обираємо номер телефону. В цьому розділі вам потрібно вибрати номер, на який буде надіслано одноразовий код доступу. Виберіть свій зареєстрований номер.
Оберіть, як ви хочете отримати код. Натисніть Text Me, щоб отримати код через S M S, або Call Me, щоб отримати код через голосове повідомлення. В полі One-Time Passcode введіть код, який ви отримали на телефон. Пам'ятайте, код дійсний лише п'ять хвилин, тому дійте швидко. Якщо не отримали код, натисніть Request a new One-Time Passcode, і система повторно надішле код на той самий номер. Вибір налаштувань. Оберіть один із варіантів. Запитувати одноразовий код щоразу при вході, не запитувати код протягом наступних восьми годин. Натискайте Next для продовження. Крок одинадцять. Даємо згоду на передачу ваших особистих даних через сервіс Interac для перевірки вашого документу, натиснувши кнопку I agree. Крок дванадцять. Верифікація документів. Що тут потрібно зробити? Ця сторінка для верифікації вашої особи за допомогою ваших документів. Вам буде запропоновано використати телефон, щоб зробити фото вашого документа та селфі. Щоб розпочати, натисніть Continue to Document Verification, щоб перейти до процесу перевірки. Пам'ятайте, залишайте телефон поруч і переконайтеся, що камера працює. Усе має бути чітко та без помилок. Оберіть Driver's License. Натисніть кнопку Get Secure Link. Введіть номер телефону для отримання посилання. Відкрийте посилання на телефоні. Сфотографуйте лицьову та зворотню сторони документу. Освітлення повинно бути хорошим, документ без відблисків. Зробіть селфі на білому фоні без окулярів. Натискаємо Submit Verification та очікуємо результату. Якщо сторінка показала error, є два варіанти. Try again – повторити спробу верифікації, Exit – вийти. Крок тринадцять. Ви можете заново зайти до свого аккаунту, проте він буде з обмеженим доступом. Нам потрібно натиснути кнопку Sign in to C R A Account. Обираємо тип входу C R A User I D and Password. Вводимо вже зареєстрований логін і пароль, натискаємо кнопку Увійти. Далі натискаємо кнопку Next, обираємо номер телефону, щоб отримати S M S-код для входу.
Вводимо код, тиснемо кнопку Next. Крок чотирнадцять. Вам відкриється сторінка з назвою C R A Security Code Notification Confirmation, в якій йде мова, що якщо ваші документи не пройшли верифікацію, можна обрати опцію Request C R A Security Code Later. В даному прикладі ми переходимо далі, натиснувши кнопку Next. Ще раз погоджуємось з умовами та положеннями, натиснувши кнопку I agree. Ось ми й у вашому C R A аккаунті. Але є нюанс. Ви успішно увійшли до свого облікового запису в Canada Revenue Agency, але наразі у вас обмежений доступ. Чому обмежений доступ? C R A очікує від вас верифікації особи. Для цього потрібно ввести C R A Security Code, який надійде вам паперовим листом на адресу, вказану у вашій декларації. Якщо ваш код уже надійшов, натисніть Enter your C R A Security Code, щоб розблокувати доступ. Якщо не отримали код, можна запросити його, зателефонувавши в C R A. Обираємо аккаунт. Під списком аккаунтів виберіть свій профіль, щоб перейти до налаштувань або перевірки. Готово! Тепер ви зареєстровані в C R A кабінеті та маєте доступ до податкової інформації. Не забувайте зберігати логін, пароль та відповіді на секретні запитання у безпечному місці.